Консервовані часникові стрілки, наївшись смажених, шкода ж викидати, треба готувати про запас. Миті стрілки. Відрізаю насінники, стрижу по 10 см приблизно. Маю по факту кіло 400. У велику кастрюлю пересипаю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Тим часом маринад. Методом логічного мислення підбираю пропорції. 1,5 літра води, 1,5 столові ложки солі, 3,5 треба було, я маханула 4 цукру, 30 штук чорного горошку, 3 лаврових листа. Стрілки варяться 5 хвилин, банки шпаряться, маринад закипає. Виймаю з води у миску і розкладаю по стерилізованих банках. Злегка притоптую, стрілки м'якенькі, але не розварені. До маринаду в самому кінці вливаю 120 мл 9% оцту і розливаю по баночках до самого верху. Маю 7 штук по 485 грамів. Маринаду вистачило чітко. Перевертаю, прикриваю рушником. Рецепт зібрала по своєму смаку. Хто мені довіряє, готуйте. Смачного!